Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як вийти із трикутника Карпмана. Але перед тим попрошу вас, підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки, поширюйте ці знання, щоб можна було просувати український контент. І так, почнемо спочатку. Що ж собою представляє трикутник Карпмана? Він представляє собою модель деструктивних відносин, в якому, коли ми потрапляємо в цей трикутник Карпмана, ми починаємо по колу грати роль жертви, роль тирана, роль рятівника. В інших ситуаціях ми змінюємо ролі, і, будучи, наприклад, рятівником, рано чи пізно ми переходимо в роль тирана і так далі. І оцей стереотип поведінки, оці прописані ролі, це підсвідома діяльність. Просто так вирватися із цієї моделі деструктивних відносин неможливо, поки ви не зробите просту річ. Зробите таке зусилля, яке називається стоп. Зупинилися, подивилися на ситуацію, що ви безкінечно міняєтесь ролями, безкінечно граєте якісь підсвідомі ролі, абсолютно не керуючи ситуацією. Виходите із цієї ситуації і оцінюєте її, що насправді я хочу, що я хочу, щоб було в моєму житті, що я хочу, щоб було у моїх взаєминах і таке інше. І тільки після усвідомлення того, що ви потрапили в такий замкнений сценарій, де міняються тільки ролі, але ви абсолютно не керуєте ситуацією, це такий перший крок після зупинки і виходу із ситуації, який дозволить вам вирватися із цього замкненого кола, яке називається трикутник Карпмана. Найголовніше, чого не вистачає в цьому трикутнику, це четвертої ролі, ролі дорослої людини. Ви знаєте, що Енергія людини складається з енергії дитини, де найчастіше ми граємо роль жертви, енергії дорослого і енергії Бога. Тобто, щоб включитися в цю роль дорослої людини, яка здатна усвідомлювати дійсність, треба все-таки зробити певні зусилля і обов'язково вийти із ситуації, ну, принаймні відсторонитись від неї. Ось тоді ви зможете вийти із цієї ролі, тому що подальші ваші дії після усвідомлення, вони будуть усвідомлені, а не рефлекторні, як це було, коли ви бігали по цьому замкненому колу всередині цього трикутника, не усвідомлюючи, що насправді відбувається. Так це робиться. Найефективніше все-таки перше – зробити зупинку, друге – усвідомити, що ви опинилися в такому замкненому просторі, в цих деструктивних відносинах. Третє – визначити для себе оцю роль дорослого, що ви хочете керувати своїм життям і яким саме ви бачите своє життя. І це байдуже, це відносини всередині якогось мікросоціуму, наприклад, вашої сім'ї, відносини між братами і сестрами, відносини в трудовому колективі, байдуже, де цей трикутник виникає. Якщо він виникає, там сценарії завчасно прописані, поведінка стає стереотипною, підсвідомою, і вийти з неї можна тільки ось в такий спосіб, коли ви включаєте оцю роль, якої там не вистачає в цьому трикутнику, роль дорослої людини, яка самостійно приймає рішення, яким повинно бути ваше життя, чим воно повинно бути наповненим, якими повинні бути ваші взаємини із тими людьми, з якими ви взаємодієте у житті. Ось так виходять із трикутнику Карпмана. Свідомо. Тобто спочатку треба усвідомити, що ви в ньому знаходитесь, а потім знайти оці способи перейти до усвідомлених дій. Тільки вони приводять до бажаного результату. Тому не потрапляйте в те, що називається результатом зумовленого розуму, те, що називається моделлю деструктивних взаємин, де ви граєте якісь ролі, а не живете. Бережіть себе, намасте і до наступних зустрічей.